Приїжджайте сюди в Київ. Подивіться, що тут відбувається. Революційний Київ сказав, банді партії регіонів. Кінець! Януковичу кінець! Так чи ні? І хай їх вони замовчують по своїх олігархічних каналах. Те, що відбувається в Україні, але неможливо замовчати дух людський, неможливо замовчати той патріотизм, неможливо замовчати мільйони людей, які по всій країні піднялися, щоб гнати цю регіоналівську банду, щоб врешті жити в країні, якою ми будемо гордитися, де будуть поважати наших дітей. Мільярдерами стають, а мільйони українських громадян животіють, не знаю, як прогодувати своїх дітей, як прогодувати свої сім'ї. Тому я звертаюся до тих, хто ще не був на майдані. Я звертаюся до тих, хто з якихось причин не зміг сюди приїхати, шановні люди! Не будьте байдужими. Якщо ми сьогодні не здолаємо регіоналівську банду, вона здолає нас. Прощення не буде. Тому вихід один. Всім підніматися, всією громадою, по всій країні. Тисячі майданів, мільйони людей. І тільки тоді ця регіоналівська банда цей колос на глиняних ногах. Він буде повершений, бо вони бояться сили, вони бояться народу. Покажіть, де серед вас хоч один регіонал. Немає. А чому? Бо вони боягузи, бо вони знають, що коли вони сюди вийдуть, їх роздеруть на шматки. І від одних чечетових бандаренчиків, олійників, мокромісця не залишиться, так чи ні? Ми запрошуємо сюди на йолку Януковича. Вони їздять, коли в країні революція, коли в країні піднявся весь народ. Вони їздять по Китаях, по Мальтах, по Росіях, Бог знає де. А я вважаю, що треба бути в країні і з людьми спілкуватися. І тому люди добрі, головні вимоги. Відставка уряду Азарова, перевибори президента Верховної Ради, покарання тих, хто бив наших дітей на Майдані. Ми не пробачимо пролитої крові. І головне вірити у власні сили, вірити у себе, ні кроку назад, позаду Майдан, позаду Україна і разом переможемо. Слава Україні!